Компанія Micron заявила, що перехід на нову відеопам'ять GDDR7 забезпечить 30% збільшення продуктивності в іграх як з растровою графікою, так і з трасуванням променів у порівнянні з пам'яттю GDDR6 GDDR6X. Виробник, зокрема, зазначив, що настільки значне збільшення у продуктивності очікується від майбутніх чіпів пам'яті GDDR7 зі швидкістю 32 Гбіта на секунду на контакт. Це на 12 Гбіт на секунду швидше за звичайну GDDR6, що забезпечує швидкість на рівні 20 Гбіт на секунду. Micron не поділилася інформацією про те, які саме тести були проведені для визначення показника продуктивності в 30%. Тим не менш, заявлені цифри вражають, особливо якщо повірити в те, що зростання досягається лише за рахунок зміни пам'яті. Micron повідомляє, що GDDR7 має на 60% вищий показник пропускної спроможності порівняно з GDDR6, а ще вона на 50% енергоефективніша. Також нова пам'ять має на 20% нижчі затримки, що має допомогти в таких чутливих до пам'яті задачах, як машинне навчання та генерація зображень за допомогою штучного інтелекту. За словами Micron, тестова платформа з 12 чіпами GDDR7, підключеними по 384-бітній шині, демонструє пропускну спроможність понад 1,5 ТБ на секунду. Для порівняння, RTX 4090 із мікросхемами GDDR6X зі швидкістю 21 Гбіт на секунду на контакт пропонує пропускну спроможність на рівні 1,8 ТБ на секунду. Згідно з чутками та витоками, Nvidia стане першою компанією, яка перейде на використання пам'яті GDDR7. Швидше за все, AMD у своїх нових Radeon не буде пасти задніх і теж використає переваги GDDR7. Що стосується Intel, то компанія може або перейти до використання GDDR7 у своїх майбутніх відеокартах Battlemage, або продовжить використовувати GDDR6 та зачекає з переходом на GDDR7 до виходу третього покоління відеокарт Arc на архітектурі Celestial. Компанія Intel оголосила про швидке припинення випуску відбірних десктопів Core i9 12900KS серії Alder Lake. Разом із флагманом під ніж потрапив і ряд інших чіпів Core 10-го покоління із серії Comet Lake. До виходу процесорів Raptor Lake модель Core i9 12900KS зберігала звання найшвидшого споживчого чіпа Intel, однак 16-ядерний процесор із частотою до 5,5 ГГц незабаром втратив цей титул. Модель Core i7 13700K нового покоління Raptor Lake хоч і перебувала на рівень нижче в ієрархії процесорів Intel, але пропонувала практично такі ж характеристики, вищу продуктивність та нижчу вартість. А на тлі флагманського Core i9 13900K дідок виглядав зовсім невиразно. Новий чіп отримав 24 ядра, частоту до 5,8 ГГц і був оснащений вдвічі більшою кількістю енергоефективних і ядер. Через 3 роки та 3 місяці з моменту офіційного запуску компанія Intel розпочала процес припинення реалізації Core i9 12900KS. Хоча чіп, як і раніше, доступний у продажу, компанія припинить приймати нові замовлення на поставки цього процесора з січня 2025 року. До липня того ж року постачання чіпа буде повністю припинене.
У тому ж році Intel припинить постачання процесорів Core 10-го покоління, запущених у другій половині 2020 року. До списку потрапили 30 моделей Comet Lake. Повний список моделей, що потрапили під списання, ви зараз бачите на екрані. З припиненням випуску моделей Core 10-го покоління і раніше припиненими поставками чіпів Core 11-го покоління, компанія Intel ставить крапку в історії настільних процесорів з техпроцесом 14 нанометрів. Як пише південно-корейський портал ZDNet, Intel припинить випуск як боксових, так і OEM версій Comet Lake. Цей крок навряд чи вплине на прибуток компанії, оскільки більшість поточних поставок поки все ще пов'язані з чіпами Core 12-го покоління. Схоже, що червона команда націлилася на 2025 рік як вікно випуску своїх графічних продуктів наступного покоління на основі архітектури RDNA 4, яка включає два чіпи Navi 48 та Navi 44. За даними Kpler, очікується, що AMD представить свої масові графічні процесори Navi 48 на виставці CES 2025, тому вікно запуску саме у першому кварталі. В той же час графічні процесори початкового рівня Navi 44 стартують у другому кварталі 2025-го. GPU Navi 48 Radeon RX 8000 пропонуватимуть продуктивність, аналогічну чіпам Navi 31, а Navi 44 стане наступником початкового рівня серії Navi 33, яка дебютувала на картах серії RX 7600. Графічні процесори AMD Navi 48 GFX 1201 та Navi 44 GFX 1200 вже були помічені та підтверджені у різних патчах LLVM та ROCm. В той же час високопродуктивні GPU Navi 4X 4C були скасовані, оскільки червона команда зосередилася на зміцненні свого основного ігрового сегменту. Ймовірно, це буде сімейство графічних процесорів RDNA 5, яке отримає абсолютно нову графічну архітектуру і, можливо, буде використовувати більш унікальні та вдосконалені багаточіплетні підходи. GPU Navi 48 XTX та його відповідні друковані плати також були помічені у маніфестах про відвантаження минулого місяця. Хоча про поточні специфікації або конфігурації відомо небагато, очікується, що сімейство GPU RDNA 4 матиме зовсім новий рушій трасування променів, який значно відрізняється від графічних процесорів RDNA 3. Очікується, що GPU Navi 48 XTX RDNA 4 забезпечуватимуть продуктивність, аналогічно існуючим SKU Navi 31 XL XT, при цьому пропонуючи кращу енергоефективність. Ці графічні процесори також коштуватимуть набагато менше, ніж топові графічні процесори RDNA 3, тому очікується продуктивність серії Navi 31 Radeon RX 7900 приблизно за $500 або навіть менше. Очікується, що GPU Navi 44 матиме низькорівневу конструкцію і, ґрунтуючись на іншому пості Kpler, схоже, що він матиме 8 ГБ пам'яті і буде близьким до Navi 32 з точки зору продуктивності. Що стосується пам'яті, AMD нещодавно заявила в прес-релізі Micron, що вони з нетерпінням чекають на можливість використовувати GDDR7, щоб зробити ігри чуйними та реалістичними. Так що це може бути натяком на те, яким буде стандарт пам'яті наступного покоління для сімейства GPU RDNA 4. В інших звітах передбачалося використання пам'яті GDDR7 18 Гбіт на секунду у всіх моделях RX 8000.
Як з'ясувалося на виставці Computex, присвяченій лінійці материнських плат Intel наступного покоління, чіпсет Z890 не єдиний, який розробляється на даний момент. Різні витоки інформації від виробників материнських плат та сертифікаційних центрів показали, що компанії також працюють над материнськими платами B860 та H810 для споживчого сегменту. За словами Джей Кін, нового джерела в Intel, майбутнє чіпсету H870 залишається невизначеним. Нова серія материнських плат LGA 1851 має бути представлена у повному обсязі протягом найближчих 6 місяців. В даний час серія Z890 буде перебувати в центрі уваги з появою розблокованої серії Core Ultra 200K, яка має з'явитися на початку четвертого кварталу. Це високопродуктивні моделі, призначені для ентузіастів, які не мають проблем з розгоном. Серії Q870 та B860 можуть з'явитися трохи пізніше. В опублікованій специфікації представлено всі 5 запланованих наборів мікросхем для Intel 800 серії. Сюди також входить набір мікросхем для робочих станцій W880, який ймовірно використовуватиметься для серії Xeon на базі Arrow Lake. Можливо, найцікавішою деталлю для споживачів є те, що Z890, як і раніше, буде єдиною офіційною платформою, яка підтримуватиме розгін процесора, зокрема напругу для ядер x86IA та регулювання базової частоти BCLK. Користувачі, як і раніше, зможуть розганяти пам'ять на платформі B860, але ця функція не буде працювати на чипсетах Q870 та H810. Відсутність підтримки чипсетів наступного покоління B860 означає, що AMD B650 та майбутня серія B850, як і раніше, матимуть перевагу, оскільки AMD не обмежує розгін у своєму сегменті середнього класу. Загальна підтримка ліній PCI Express на Z890 та W880 збільшиться до 48, а чипсет H810 обмежиться 24 лініями. Процесор Ryzen 9 9900X – це 12-ядерний 24-потоковий варіант. Цей чіп працює на базовій частоті 4,4 ГГц з бустом до 5,6 ГГц та має 76 МБ кешу. Цікаво те, що TDP цього чіпа 120 Вт, що набагато нижче 170 Вт у Ryzen 9 7900X. Продуктивність була оцінена на високопродуктивній материнській платі X670E з використанням чіпа Ryzen 9 9900X та BIOS AGESA 1200. Чіп спочатку оцінювався у режимі за замовчуванням 120 Вт і набрав близько 33 тисяч балів у багатопотоковому тесті Cinebench R23. Для порівняння, Ryzen 9 7900X набирає в середньому близько 29 тисяч балів у режимі за замовчуванням при TDP 170 Вт. Таким чином, ми бачимо приріст на 14%, у той же час TDP зменшилось на 50 Вт, що дуже вражає з точки зору багатопотокової ефективності. Після увімкнення Precision Boost Overdrive для нового 12-ядерника його оцінка підскакує до 34,5 тисяч балів, що приблизно на 20% вище, ніж у Ryzen 9 7900X.
В цьому випадку користувачі, як і раніше, можуть очікувати більш низького енергоспоживання, ніж у чіпів Zen 4. Оцінка має бути приблизно на тому ж рівні, що й у Intel Core i7 14700K, а остаточна продуктивність буде близька до 35 тисяч балів або навіть перевищить її, як тільки з'являться оновлення BIOS, які мають підвищити продуктивність Zen 5. Компанія Palit готує до релізу відеокарту RTX 4090 GameRock White. Крім білого кольору, новинка виділяється оновленою системою охолодження. Зображеннями відеокарти виробник поділився у своїх соцмережах. Замість кристалів, які використовуються в актуальних відеокартах Palit GameRock, передня частина кожуха системи охолодження нової версії має фіолетово-рожеві вставки з LED-підсвіткою. Вона розташована по всій довжині відеокарти та немовби обтікає три великі вентилятори охолодження. Товщина карти, напевно, становить 3 або 3,5 слоти розширення. Під кожною частиною системи охолодження знаходиться величезний двосекційний радіатор з випарною камерою і не менше ніж 6 теплотрубками. Карта оснащена одним 12 плюс 4 контактним роз'ємом додаткового живлення. У прискорювачі використовується коротка друкована плата. Це свідчить про те, що новинка не належить до сегменту для ентузіастів. Palit натякає, що карта вийде у другій половині цього року. Не виключено, що такий самий дизайн системи охолодження зрештою використовуватимуть майбутні відеокарти RTX 50 серії у фірмовому виконанні від Palit. Компанія Noctua оголосила про старт продажів флагманського кулера нового покоління моделі NH-D15 G2. Виробник також представив нові 140 мм круглорамкові вентилятори NF-A14X25R G2. Габарити NH-D15 G2 з встановленими вентиляторами становлять 168 на 150 на 152 мм, а вага 1525 грам. Суперкулер NH-D15 G2 включає в себе 8 теплотрубок. Двосекційний баштовий радіатор має симетричну форму, тому не заважає встановленню модулів з високими радіаторами та не перекриває перший слот PCI Express X16 для відеокарт, а також сумісний з материнськими платами з масивними елементами охолодження підсистеми живлення. Кулер також поставляється з двома новими 140 мм вентиляторами NF-A14X25R G2 з круглою рамкою. Вони працюють на швидкостях до 1500 обертів на хвилину, мають чим керування, створюють повітряний потік 155,6 метрів кубічних на годину, а також статичний тиск 2,56 мм водяного стовпчика. Виробник зазначає, що рівень шуму від вентиляторів не перевищує 25 дБ, а при використанні спеціального адаптера рівень шуму знижується до 19,7 дБ. Але в цьому випадку максимальна швидкість вентиляторів знижується до 1250 обертів на хвилину. Також в комплект поставки виробник включив термопасту NTH2, трафарет NATP-G1 для нанесення термопасти на процесори для сокета AM5, додаткові регульовані шайби для поліпшення контакту з процесорним роз'ємом LGA 1700 та викрутку NMSD1 Torque X T20.
Виробник заявляє, що ефективність NH-D15 G2 не поступається багатьом необслуговуваним системам рідинного охолодження. Чи так це насправді, майбутні незалежні тести цього суперкулера зможуть все показати. Втім, сам він оцінюється, як і більшість SRO. Noctua просить за свій новий суперкулер $150. Вентилятори NF-A14X25R G2 PWM також можна придбати окремо. Вартість одного такого вентилятора становить $40. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.